Збереження екології – це важлива і відповідальна місія кожного з нас. Сьогодні, 3 липня, у молодіжному парламенті Кременчука фінішував проєкт «Екошкола». Його учасниками стала свідома і активна молодь, яка цікавиться напрямком еко та хоче поповнити свій багаж знань.
Це реально крута тема, і це класно, що ми підняли її, змогли написати такий крутий проєкт, змогли його реалізувати. Ми ходили на екскурсії, до нас приходили представники патрульної поліції, які розповідали екологічне законодавство, навіть таку тему ми піднімали. І взагалом, мені здається, що проєкт пройшов чудово.
До привітань учасників екошколи із завершенням проєкту долучився міський голова Кременчука Віталій Малецький. У своїй промові він наголосив, що наша головна мета – це збудувати екологічно свідоме суспільство, де кожен розуміє важливість збереження природи та бере активну участь у її охороні.
Екоактивістка Грета Тунберг, да, вона там займається, але вона така best of the best. Звичайно, за нею там певні ресурси, певні компанії стоять, які її підтримують, допомагають, але вона багато що зробила сама і багато в чому змінила світогляд тисяч мільйонів людей. І я бажаю вам, щоб у вас також все вдавалося. Ну, не тисячі мільйонів відразу, але свій точно, своїх друзів, своїх знайомих, своїх родичів, і після цього цей ефект буде шикарний. І всі оці маленькі, знаєте, еко-історії, екобомбочки, вони розквітнуть квітами і змінять нашу планету і наше місто.
У рамках проєкту учасники долучались до різноманітних активностей. Це і заняття йогою на свіжому повітрі, і спільний похід на ролодром, і участь в екоквізах. Також молодь поспілкувалась із багатьма спікерами, які поділились своїми знаннями та досвідом з учасниками. Неодмінно здобуті навички стануть у нагоді випускникам екошколи.
Мені здається, проєкт пройшов на ура. Сьогодні учасники поділяться своїми враженнями саме від цього проєкту. Також у них було завдання протягом проєкту записати відеоролик на екологічну тематику. Сьогодні ми зможемо їх побачити, як вони бачать себе в стилі еко і як вони взагалі розуміють масштаби, так, екології і що ми можемо зробити для того, щоб не засоряти нашу екологію.
Сучасна молодь – це свідоме покоління, яке відповідально ставиться до навколишнього середовища.
Мені здається, що важливо зберігати екологію, щоб просто вижити, бо зараз дуже складна ситуація на планеті та й в Україні. Ну, зрозуміло, що в Україні це через війну, але загалом нам розповідали про проблеми та якісь шляхи їх рішень.
Було дуже цікаво, класно, була максимально дружелюбна атмосфера і була як цікава інформація. І спікери дуже особливі, тому що кожен якимось чином впливає на екологію і на життєдіяльність нашого міста, і тому це було дуже актуально і дуже цікаво.
Я виніс для себе щось нове, якісна робота оргкомітету, класний колектив.
Насправді було дуже цікаво на екскурсіях, тому що я коли прийшла додому, сказала все батькам, вони такі: "Та ти що, ми самі не знали". Дуже класно і на хімічному там був відділ. Ну, реально, мені дуже сподобалось. Я сама нікого такого, ну, навіть не могла уявити це.
Мені все взагалом сподобалось, було дуже багато цікавих екскурсій та спікерів, багато чого нового дізналася для себе. Буду це використовувати, цю нову інформацію, у себе в житті, в повсякденному.
Колектив тут був дуже класний, спікери також дуже класні і класні. Я хочу подякувати молодіжному парламенту за такий чудовий проєкт.
Було дуже круто, цікаво та корисно. Особливо сподобалися такі більш практичні заняття, екскурсії.
Гадаю, найкориснішими були екскурсії, тому що нас водили в ті місця, де ми раніше не були. І ці екскурсії допомогли зрозуміти фундаментальні принципи функціонування і очистки води в нашому місті. Так?
Нагадаємо, що організатори програми – Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської ради. Прагнемо до того, аби побудувати свідоме та сильне суспільство. Молодь – це ключ до змін. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.